Останній місяць осені добігає кінця, а це означає, що час підбити підсумки і поговорити про найцікавіші новини зі світу дизайну у третьому випуску новинного дайджесту на моєму каналі. Листопад, знову ж таки, виявився не дуже багатим на новини, але мені вдалося знайти три, які вас зацікавлять. Три новини, третій випуск і одна постійна рубрика «Вебсайт місяця». Ну що, не будемо затягувати?
Cause this is for real, yeah, this is for real. 꿈에서 나타난 악마 struck up a deal. 악마가 하라고 해서 I still, I still remember that. I lost my way, now I'm running back. Fork in the road, you know I chose.
Почнемо по наростаючій. У Figma з'явився штучний інтелект. Платформа представила новий інструмент FigJamAI, що базується на алгоритмах штучного інтелекту. Так, я знаю, кожного випуску я говорю про штучний інтелект,
Oh shit. Here we go again.
але що поробиш, якщо всі новини зараз так чи інакше зв'язані з штучним інтелектом? І якщо у платформи якоїсь нема зараз штучного інтелекту, то ця платформа така відстала. Це як у дві тисячі двадцять першому — дві тисячі двадцять другому році був бум мета-всесвітів. І кожна компанія, що з'являлася на ринку, вона заявляла, що вона буде створювати свій мета-всесвіт. У кожної компанії великої був в планах розробка свого мета-всесвіту. Facebook вкладав туди мільярди, навіть перейменувалася на Мета, хоча це одна із причин. І давайте подивимося, що ми маємо сьогодні. Мета так і не запустили повноцінно свій мета-всесвіт. Ніяка компанія з тих, що заявляли, вони активно його не продвигають і позакривали всі ці проекти взагалі. Мета-всесвіт був активно популяризований в криптоіндустрії, і навіть в моїй компанії розроблявся цей мета-всесвіт, але ну, далі якихось перших розробок це не пішло, і ну, просто всі про це забули. Так зараз і штучний інтелект. Він у всіх сферах. Штучний інтелект, куди не глянь, якщо у твого стартапу нема штучного інтелекту, то це знову ж таки несерйозний стартап. Тут важко сказати, що буде далі, бо про штучний інтелект розмови були ще в кінці двадцятого сторіччя, і ось до чого ми зараз прийшли. Так що новин про штучний інтелект стає більше з кожним днем, і навіть у цьому випуску дві із трьох новин – це новини про штучний інтелект. Повернемося до Figma. Які основні можливості FigJamAI? Це генерація шаблонів дошки за текстовим описом, всі стікери на дошці можна виділити та автоматично відсортувати їх за змістом та темами, можна скласти коротке зведення по вмісту дошки, в яких будуть включені основні тези та думки, і сирий матеріал можна буде перетворити на діаграму або інший доступний вид відображення. Що це означає? Це означає, що робота в команді буде максимально ефективною, це означає, що в кінці вашого брейншторму у вас будуть думки складені по тезам основним, і вам не потрібно буде бігати по всьому е- екрану і шукати, хто що написав, хто що сказав, і так структурувати. Все це з допомогою одного кліку Generate. Там можна вписати все, що вам потрібно, або там вибрати заготовлені функції, які представляє поки що Figma. Цей інструмент можуть безкоштовно використовувати усі клієнти сервісу, поки він безкоштовний. Figma ще не придумала, як його монетизувати, Тобто не те, що не придумала, а вони просто це в бета-версії випустили, щоб всі спробували, сподобається ні, будуть ним користуватися ні. І виходячи з цього, вони будуть вже якусь монетизацію включати сто відсотків, тим більше, що зараз Figma знаходиться у процесі покупки Adobe, а Adobe це так не залишить безкоштовним. Ну і в принципі Figma все більше і більше робить чогось такого платних функцій на, на своїй платформі. Крім того, генеральний директор Figma заявив, що в майбутньому планується розширення функцій на основі нейромереж, а інтеграція з FigJam була лише першим кроком. Подивимося, що буде з цього. Я думаю, що це буде працювати приблизно в майбутньому так, як у Photoshop зараз це працює. Тобто у вас є якась фотка, а ви генеруєте додатково навкруги неї щось, ну або просто вводите промпт, який вам потрібен. Як це може працювати у Figma? Допустимо, вам потрібно зробити анбордінг для мобільного додатку. Ви просто зробите перший екран, там, де у вас буде картинка, текст, кнопки, ну і вся інша інформація, яка вам потрібна. Потім поряд ввели якийсь промпт, який вам потрібен, тобто мені потрібно ще три екрани на, на основі цього, там, де буде така-та, така-та інформація. Натиснули Generate, і вам фрейми прямо згенерувалися. Там ви можете щось змінити по бажанню. Наприклад, в Photoshop ви ж можете змінити три варіанти вибрати картинки цієї. Прикольно, і це пришвидшить роботу, звичайно, і я дуже сподіваюся, що це буде і далі продовжуватися як просто додатковий функціонал. Що, тобто це не буде, що ти заходиш в Figma, згенерувати мені вебсайт, і воно тобі згенерувало за секунду вебсайт. В майбутньому головне, щоб це не зайшло дуже далеко. Думав швидко, але як завжди, купа думок приходить у процесі. У застосунку Monobank скоро з'явиться новий дизайн. Від співзасновника Monobank Олега Гороховського надходить інформація про запуск оновленого дизайну застосунку Monobank. І це буде перший редизайн за шість років існування Монобанку. Якщо ви ще не бачили, ось відео. Будь ласка, напишіть свою думку з цього приводу, а я висловлю свою. Що я можу сказати? Дизайн незвичайний і цікавий. Бо в такому положенні картки не часто зустрінеш, я такого, наприклад, ще не бачив, може на якихось концептах у Dribbble, але у реальності такого ще не було. І виглядає це футуристично, прикольно. Є оці картки, є під ними кнопки. До речі, кнопки стали більш видимими у ці іконки. Нарешті вони стали заповненими, вони більше виділяються просто на фоні, ти зразу бачиш, яка функція до чого. Не зрозуміло, де тепер будуть ачівки. І моя ставка, що ачівки будуть у цій іконці, там де смайлик, подивимося, що буде. Прикольно, що вони зробили, коли картки перелистуються і різна валюта, бо раніше ти натискаєш на цю кнопку, переходиш на іншу картку з іншої валюти, і це, ну, довго. А так ти просто пролиснув і у тебе зразу все видно. Один момент, що раніше, коли ти перелистував, ти міг затиснути на цю картку, і у тебе копіювався номер картки. Як це зараз буде реалізовано, дуже цікаво. Я не знаю, якщо вони зробили, що ти натискаєш на цю лежачу картку, вона піднімається і далі видно всю інформацію по ній. Прикольно. Анімація буде довшою, ніж була до цього. І Ну, треба буде потестити. Треба буде потестити. Олег Гороховський писав, що він вже ходить з цим дизайном два місяці, йому подобається. Ну, звичайно, що вони, напевно, тестили на багатьох людях це, що вони до фіналу це донесли. Будемо дивитися. Вони обіцяють, що у перші місяці користування можна буде змінити поки що на старий дизайн, бо люди дуже важко звикають до якихось нововведень. Вони звикли, що воно було так, а що воно зараз так, і вони будуть розгублені з приводу цього.
Ну, люди в шоке, глаза аж вилазять у них.
Я, наприклад, дуже люблю оновлення всіх систем, додатків, ну, всього іншого. Тобто, коли просто повністю новий вигляд, це мене не лякає, це мене завжди надихає. І це прикольно, коли щось постійно змінюється. Навіть якщо вони кожного місяця щось нове впроваджували, якийсь новий редизайн робили, для мене це прикольно. Я цим надихаюсь, я якісь ідеї беру для своїх проєктів, і просто, в принципі, мені прикольно щось нове завжди бачити на екрані.
Ну, а мені це по приколу.
І для мене, для таких як я, те, це все прикольно, я розумію. Але для більшості людей завжди, коли якісь оновлення у продукті, до якого вже звикли, це викликає бурю хейту.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Ось зараз Monobank випустить це оновлення і подивитись, що буде. У них впадуть рейтинги в App Store, в Google Play, у всіх соцмережах будуть купи негативу. І це завжди, це завжди так, і до цього вже потрібно звикнути. І потім люди звикають, пристосовуються, і цей інтерфейс буде вже для них звичним. Але на початку це буде якийсь жах. І, до речі, дуже цікаво, що компанія Revolut – це, так сказати, європейський монобанк, так скажемо. Це та компанія, з якої Monobank брав своє натхнення, просто вони переробили свій додаток. Він в чомусь схожий, але в більшості не схожий. І Revolut, у них дизайн дуже крутий, і він був такий більш-менш стандартний, скажімо. Але зараз вони зробили кастомізацію на головному екрані, у них тепер там анімація, у них там все. Ну. І це прикольно, що такі компанії, вони постійно щось змінюють, додають, оновлюють, і вони задають тренд для всієї індустрії. Бо ви бачили, які додатки у Канаді, які додатки у цих мобільних банків, кого не візьми. Це просто якийсь жах, воно працює коряво, воно виглядає коряво. І коли вони змінюють дизайн, то це виглядає так. Вони щось нове впроваджують на головній сторінці, і це виглядає більш-менш сучасно. Але коли ти заходиш на інші сторінки, то це виглядає до сих пір як з дві тисячі десятого року. Основною причиною зміни дизайну Монобанку було те, що протягом шести років існування Monobank було введено безліч нових функцій, і старий дизайн став обмеженням для додавання нових сервісів та збереження простоти використання додатку. Сема Альтмана звільнили з посади гендиректора Open Ai. Якщо ви не знаєте, хто такий Сем Альтман, то це зрозуміло,
Wait a minute.
Who are you?
Це ім'я стало популярним не так давно, але цей чувак за ці останні роки він став вже рок-зіркою ай ті-індустрії. Давайте по порядку.
Хто я?
Сем Альтман – це засновник Open Ai. Open Ai – це ChatGPT. ChatGPT ви вже всі знаєте, ви ним користувалися хоча б раз. І окрім ChatGPT, у нього є такі продукти, як DALL-E та Whisper. DALL-E – це додаток для того, щоб генерувати картинки зображення. А Whisper – це додаток, який транскрибує аудіо та перекладає текст багатьма мовами. Тож трошки історії. Як з'явився ChatGPT? ChatGPT створив Сем Альтман разом з Ілоном Маском. Так, і тут Ілон Маск, unfortunately, <laughs> є. І вони заснували його у дві тисячі п'ятнадцятому році як некомерційну організацію, яка досліджує штучний інтелект та розробляє програми на його основі. У дві тисячі вісімнадцятому році Маск покинув Open Ai і вирішив сконцентруватися на Tesla і вбити Twitter. А Сем Альтман, навпаки, скерував всі зусилля на розвиток Open Ai. І усі ці роки просто вони розвивалися і особливо про них нічого не було чутно. Але в останні роки ви ж бачите, що відбувається. Зараз ChatGPT знає просто кожен. Ви тільки уявіть собі, у дві тисячі двадцять другому році Open Ai оцінювалася в двадцять два мільярди доларів. А в дві тисячі двадцять третьому році у вісімдесят шість мільярдів. вісімдесят шість мільярдів. Я нагадаю, Instagram купили за один мільярд. Ну, це оцінка, яку вони зараз озвучили і на яку вони розраховують. Подивимося, як воно буде, але зараз вісімдесят шість мільярдів прогнозують. І Сем Альтман був керівником цієї компанії весь цей час. Але нещодавно, буквально на днях, сімнадцятого листопада, Open Ai заявила про те, що вони звільняють Сема Альтмана.
Уходиш!
Ця новина була подана так, що Сема Альтмана звільнили і він повинен зразу ж покинути свій пост і піти з компанії. Повідомлялося про те, що у них був Google Meet, там де був Сем Альтман, рада директорів, і вони прямо на цьому дзвінку і звільнили його. Це не залишилося непомітним, м'яко кажучи. І охреніли всі, охренів найбільше Сатья Наделла, бо Сатья Наделла – це керівник компанії Microsoft, і Microsoft найбільше інвестувала в Open Ai. А без його відома просто звільнили гендиректора цієї компанії. Альтмана всі дуже люблять, я ж кажу, що він наразі рок-зіркою являється, і всі відреагували у соцмережах бурхливо, надзвичайно бурхливо.
Пропало все.
Open Ai постійно щось змінювала в своїх формулюваннях, то виправдовувалась, то ще щось, але факт залишається фактом, що за Сема Альтмана вступився Сатья Наделла, керівник Microsoft, бо він сказав, що якщо його звільнили з Open Ai, то він звільнить їх, він посприяє, щоб їх звільнили. Потім він сказав, що він просто візьме Сема Альтмана в Microsoft і запропонує йому там роботу, це сто відсотків. Дуже цікаво, що компанія Open Ai працює сімсот сімдесят співробітників. І сімсот сорок сім із них підписали загального листа про те, що якщо вони не повернуть Сема Альтмана на місце, то вони звільняться і підуть за Семом Альтманом у Microsoft.
А тепер уявіть собі ситуацію, де в вашій компанії звільняють головного керівника. Чи підете ви за ним? Все закінчилося через п'ять днів. двадцять другого листопада Сем Альтман повернувся в компанію на чолі гендиректора, а раду було звільнено. Ця новина була на перших шпальтах усіх новосних видань, особливо ну, про бізнес. І якщо ви думаєте, що я вам про нього розказав просто так, і це ніяк не пов'язано з дизайном, то ні. Зараз я поступово вас підводжу до самої суті. Просто я вам розказав про Сема Альтмана, щоб ви знали, що відбувається в ай ті, і у вас було просто це на слуху, бо це ім'я ви будете чути дуже часто, як Ілона Маска останні, останні роки ви чули. Тобто Сем Альтман скоро він буде по популярності не менше. А що він ще зробив, як це відноситься до дизайну? У Сема Альтмана є ще один проект, це Worldcoin. Що це таке? Це, звичайно, пов'язано з криптовалютою, з назвою, ясно, і він орієнтований на конфіденційність. Але в чому прикол? Що оцей Worldcoin – це не просто криптовалюта, це якийсь протокол криптовалютний, а вони розробили для цього спеціальний девайс. Він називається Orb. Це така куля, яка в мінімалістичному дизайні, і в неї є такий сканер для сканування ока. І таким чином вони хочуть відсканувати очі людей для того, щоб інформація була максимально конфіденційною, бо ну, ця рогівка ока, вона не повторюється у всіх людей. Це як відбиток пальця, але вона більш захищена вважається. Якщо ви думаєте, що це щось дивне, ну як ви, ви просто під'їдете, відскануєте свою, своє око і підете далі, просто віддавши оцю конфіденційну інформацію, по суті, якомусь лівому типу. Ну, це, це те ж саме, що ви відбитки пальців, коли ви здаєте на біометрію, на закордонний паспорт або кудись ще. Це інформація, яка конфіденційна. З цією інформацією можуть розблокувати ваш телефон не, не можуть, ну, крім андроїдів, але все одно це інформація, яку краще просто так не розповсюджувати. Коли вони виставили оці кулі в декількох країнах світу, я вам серйозно кажу, це як вихід нового айфону, просто люди у черзі стояли для того, щоб відсканувати свою рогівку ока. Це не просто так все робилося, а людям платилося п'ятдесят доларів у криптовалюті, у цьому Worldcoin. Тобто, коли це все офіційно запуститься, їм сто відсотків вже впаде п'ятдесят доларів. Віддали б ви свою рогівку, сканування своєї рогівки ока за п'ятдесят доларів, напишіть в коментах. Але і це ще не все, бо у нас сьогодні історія, як якийсь детектив, все по пунктам просто підводиться до основної суті. Як повідомляється, Джоні Айв розробляє гаджет штучного інтелекту з Семом Альтманом. Вони обговорюють, як може виглядати нове обладнання для епохи штучного інтелекту. І ще невідомо, чи взагалі вони будуть створювати його чи ні, але таке обговорення воно є. І як ви почули, Джоні Айв, колишній головний дизайнер Apple, який розробив нам і айфони, айпади, макбуки, ну взагалі всі продукти Apple, він зараз співпрацює з нашим Семом, і вони будуть створювати новий iPhone для штучного інтелекту. І ми переходимо до фіналу нашої історії. В чому прикол? Я вам розказав про цю кулю, яка сканує око, і її дизайн розробляв Томас Мейерховер.
А Томас Мейерховер був першим наймом Джоні Айва у Apple і працював разом з Айвом над таким проектом, як iMac. Ось так все пов'язано. Дуже цікаво, що вони придумають. Я сподіваюся, що вони щось придумають все ж таки, а не закриють цей проект. Що це може бути? Пристрої типу айфону, я думаю, вже не буде, бо, ну, блін, навіщо нам ще один пристрій тримати в руках, якщо все є в смартфоні. Коротше, цікаво, цікаво, куди далі піде розвиток технологій. Ну а тепер час нашої постійної рубрики «Вебсайт місяця». І цього разу вебсайтом місяця став сайт компанії Lusion із Великої Британії. Це агентство, яке займається, чим вона займається, видно зразу з опису біля логотипу. Вони будують experience, тобто враження у реальному часі для того, щоб взривати мізки. Дивіться, ми заходимо на їх сайт і вже є така річ, яка може претендувати на, на, на оцей опис. У нас тут є отакі якісь три де штуки, які ви можете просто буцати прямо на екрані. І у нас є отакий якийсь бензиновий слід, який постійно йде за нами. Ми натискаємо на меню і вже щось незвичайне. Дивіться, у нас картки просто підстрибують так от знизу з прикольною анімацією, складається у меню. Коли ми натискаємо на Let's Talk, воно відкриває пошту. Я не буду натискати, бо зараз просто перейде до цієї апки. Ну, давайте далі. Ми скролимо, і у нас з'являється отака анімована лінія. Ось це єдине, що мені в цьому сайті не дуже подобається, бо воно якось як не з цього сайту зроблено. Ну, але дивіться, що відбувається далі. У нас тут постійна мікроанімація, ця бензиновий слід, він постійно з нами. Хоп, відео плавно. Все дуже плавно, дуже чітко, сайт не підторможує. Тут їх проекти. Теж якась мікроанімація постійно є. Все продумано. Далі, от зараз з цього моменту починається опис цієї компанії, який вони поставили біля логотипу, який я вам зачитував. Дивіться. У нас є тут космонавт, на весь екран він становиться. Ми скролимо. І далі виявляється, що цей космонавт – це МакКонахі. І він йде до кімнати з книгами, до своєї доньки. Я відскролив назад, щоб ви зрозуміли, що це не відео, це, це скрол. У реал-таймі, як вони і заявляли. Знову назад, знову вперед. Нічого не, не підтормажує. Космонавт уже у нас із е, цього <clears throat> Mac Studio дисплея стрибає. Все. Хоп. У нас тут якісь веселі стікери і таке інше. І тут у нас футер. Ось такий сайт, ось така головна сторінка. Проскролю вам назад. І давайте подивимося ще одну сторінку, яка теж мене, так скажемо, вразила. About Us.
У нас є тут така хаотична анімація, з якою ми теж можемо взаємодіяти. Ми з усім тут над цим сайтом можемо взаємодіяти, бо це їх специфіка. І далі, от дивіться, знову ж таки, скролимо. Дуже круто. Прям дуже-дуже круто. Скролимо, наш космонавт, наш МакКонахі вже на іншій якійсь планеті. Nice to meet you. Ми від нього віддаляємось. І починається інформація про засновників. Дивіться, воно, ну, воно самостійно змінюється. Але навіть засновники подані ось, ось в такому вигляді. Тобто це не просто звичайні картки, типу там C E O, дизайнер, ще хтось, а ось так от вони заморочились. Подивіться на це. Далі компанії, з якими вони співпрацюють. Ну, компанії, до речі, великі. Sony, Google, Coca-Cola, Apple. Опа. Коротше, все серйозно. Nvidia Awards. Ось така анімація теж. Award. Що вони вигравали. Тут список тридцять дев'ять нагород таких. три статті про них є. чотири про них розмовляли. Чи вони розмовляли на цій конференції? Ну, це не важливо. Важливо це те, що який дизайн сайту вони мають. І подивіться на це. Вони сто відсотків підтвердили опис, який вони дали, коли ти заходиш на сайт. Це дійсно, це дійсно взрив мозку. А, ну і ще й в кінці таке. Я, я оцього не бачу. Ще і в кінці в нас є таке. Чому би ні? От єдине, що, дивіться, Let's work together, і якщо ви натиснете на ось цей заголовок, воно підкреслено, і наче ми можемо перейти і працювати з ними разом. Типу, якусь заявку заповнити. Але ні, це просто анімація, ну, з підкресленням. А тут написано Continue to scroll. Ми скролимо вниз, і тут немає, знову ж таки, форми для того, щоб ми з ними зв'язалися. У нас тут просто є їх адреса, їх соцмережі, ну, емейли, і ви можете підписатися на розсилку. Тобто немає е, такого поля, де ми могли б заповнити заявку, щоб з ними зв'язатися. Я, ну, звичайно, що вони зробили це, напевно, спеціально, але оце незвично і, ну, не дуже так зрозуміло. Я думаю, що якщо ви замовник, ви зайшли на цей сайт, то ви сто відсотків захочете з ними співпрацювати, просто натиснути на цю кнопку. Але все ж таки, думаю, форма тут не е, завадила б. Що ви думаєте про цей сайт? Пишіть в коментах, дуже цікаво, як вам Таке рішення. Відео вийшло далеко не таким коротким, як я очікував, але все ж таки, якщо ви тут, то дякую, що додивилися це відео до кінця. І я ніде не рекламую свій телеграм-канал, окрім цього формату, окрім новинного дайджесту. Але якщо ви цікавитесь новинами дизайну, анімаціями, шпалерами для телефону, якимось цікавими сервісами для спрощення роботи у дизайні і так далі, то підписуйтесь на канал, бо там багато чого цікавого. Я цього місяця дуже мало йому часу приділяв, але я сподіваюся, я не те, що сподіваюся, я обіцяю, що я виправлю цю ситуацію найближчим часом, тож підписуйтесь, бо планується дуже багато контенту. Перевірте, чи не забули ви поставити лайк та підписатися на канал, а я вже готую для вас наступний епізод. До зустрічі!
With all the homies, my one piece of relief, I be needing the ones that know me for real. I used to love Saturdays, them was my energy.